Піклуватись про землю дуже просто. Я зробила свій вибір. Піклуватись про землю — це ж так цікаво.
Піклуватися про нашу планету вкрай необхідно.
Раніше клімат впливав на людей, а зараз люди також стали впливати на температуру нашої планети. Стає спекотніше. Яким клімат буде через сто років? І як зупинити це глобальне потепління? Клімат на планеті змінюється. Періодів аномальної спеки стає більше. За останні сто років температура Землі зростає майже на один градус Цельсія і продовжує зростати. Зростання середньої температури впливає на рівень моря. Більшість льодовиків зараз тануть і в океан потрапляє вода. До того ж разом з поверхнею суші нагрівається і океан, а об'єм теплової води стає більше, ніж холодної. Приблизно за сто років світового океану підвищився на двадцять сантиметрів. Щоб отримувати електроенергію, ми спалюємо нафту, природний газ і вугілля. В результаті в атмосферу потрапляє вуглекислий газ та оксид азоту. Єдиний спосіб боротися зі зміною клімату – скорочувати викиди парникових газів. Але як людству припинити спалювати вуглеводні? По-перше, обмежити викиди та використання брудних технологій. По-друге, скоротити вирубку лісів. По-третє, заохочувати перехід на планування енергетику, біопаливо, електротранспорт. Щорічно восени перед мешканцями, що проживають у приватному секторі міста, виникає проблема. Що ж робити з такою красотою? Спалити? Ні. Адже при спалюванні виділяється вуглекислий газ і оксид азоту, який завдає колосальної шкоди нашому здоров'ю та навколишньому середовищу. Екологи б'ють на сполох. Це призводить до забруднення повітря, води і ґрунту.
Опале листя не обов'язково проблема. Це багатство саду, а якщо листя забагато, дочекайтеся допомоги комунальних служб.
Дбати про планету не важко.
Більше ходити пішки та користуватися екологічним видом транспорту.
Купувати менше непотрібних речей та навчитися сортувати сміття.
Кожен із нас має розумно витрачати електрику та гарячу воду.